Вітаю! Давно не знімала свої гіпеаструми, але ж саме з них і почався мій тік-ток. Е, хоча ця тема, можливо, багатьом не близька, але для мене це моя віддушина, це мої антидепресанти, можна так сказати. І хочу вам показати наразі, що у мене ще квітне. Ось такий сорт. Називається Cherry Nymph, вишнева німфа. Тут в мене дві цибулинки, одна вже відцвіла, а друга ще квітує. Подивіться, яка красива квітка махрова. Камера не передає кольору, але він такий оксамитомо вишневий, дуже гарний. Така німфочка. І біля неї White Nymph. Ну, мала б вона бути біла німфа, але вона чуть-чуть з такою розовинкою. Не знаю, цей сорт поки що не розкрився, тому що це покупне цвітіння. Покупне цвітіння – це коли ми купуємо цибулинку в магазині або у якогось поставщика, і вона приїхала до нас з Голландії, вона готова до цвітіння. Ми її садимо, і через деякий час вона квітує. Але вона ще не вкорінена, на ній немає листя. І тому ми називаємо це магазинне цвітіння. А вже коли вона відцвіла і вкорінилася, пройшов рік, і в нас вона вже цвіте вдома, тоді ми називаємо це домашнє цвітіння. От, наприклад, в мене є сорт Розалі, це вже буде домашнє цвітіння. Цибулинка, дивіться, яка тверденька, гарненька. Пустила ось таку стрілочку. Це буде така ніжно-рожева квіточка. Дуже красива. Далі хочу показати ще одна неочікувана стрілочка. Це вже втретє за рік квітує. Ось на минулому квітоносі дозріває насіння і випустила ще один квітонос. Ну і мене це дуже порадувало, але не очікувала, скажу вам. Ось один, одну насіннєву коробочку я вже зняла. Вона, бачите, трісла і вже насіння готове до висівання. Ось так виглядає, там насінинки. А наступна коробочка запилена чуть пізніше, тому що та квітка відкрилась пізніше і вона ще не дозріла. Потім покажу, як буду висівати насіння. Ось такі. А тут букетик з троянд в мене. Лілія пес зламав.
Ось така краса. Інші в теплиці, а ті, що квітують, я їх тримаю в хаті. Тут орхідейка ще має розквітнути, реанімована, мамина. Пізніше теж покажу. Дякую за увагу!